Шановні присутні, ну, е, з дроном я, е, пані Ірина мені потім е, жахнулася, як побачила, що можна з дроном все побачити, то що я побачив е, так, в пішому е, варіанті, коли досліджував ліси. Дослідження лісів я насправді займаюся м, дуже давно і, ем, і відслідковую, що ж відбувається з нашими лісами. Тому що я після закінчення лісотехнічного працював молодшим науковим, багато з'їздив по лісах Львівщини. Потім працював кинув трошки викладачем, потім пішов на виробничу діяльність і бачив, як ведеться лісове господарство не тільки в Україні, а в Білорусі, Росії, ну, багато де, на, на території бувшого Радянського Союзу. Те, що я потім побачив, що робиться з настанням незалежності української, це, ну, це просто було шок. Тому що колись Україна з Радянського Союзу не вивозила, не експортувала жодного куба лісу. Навпаки, завозилося щороку двадцять мільйонів кубометрів. Закарпаття, благодатний край, туристичний, курортний. Взагалі там були рубки зведені до мінімуму. Так як, до речі, і на решті території України. Починаючи з дев'яносто п'ятого року, я відслідковую, коли по Закарпаттю експеримент, це про винищення лісів українських почався з Закарпаття. Тому що це близька економічна зона, вільна, і там ближче було розпочати. І саме тоді, коли по ньому пройшов, пройшли народні депутати Суркіс з Медведчуком, відразу відкрилися всі шлюзи. Потім побачили, який це є бізнес, і стало поширюватися на всю область. На нашу область Львівську воно спочатку дуже погано йшло, тому що ні один начальник обласного управління, який був до двохтисячного року, ніяк не міг налагодити оці схеми постачання лісу за кордон. Тому що не так просто було, демпінгові ціни існували, вивезеш, привезеш фуру, я спілкувався з ними, привезеш фуру, німець отако підійде до деревини, все то брудне, забирай назад. От. Там кидали наших, як має бути. Тільки з двохтисячного року, коли обласне управління очолив зять митника Дейнека, тобто тесть митник, зять начальник управління. Різко почався експорт лісу. Це не тільки моя думка. Хто возьме в руки наукові праці лісотехнічного університету за дві тисячі другий рік, другий рік, там вказано, що вся вже митниця за, забита лісом. Ну, як кожен злодій, як кожен всі старається виправдати свою діяльність, показати себе Робін Гудом.
Була взята за основу така ширма всихання карпатських лісів. Насправді це місце мало бути, але з ним вчасно колись боролися. Тільки де починалося, значить воно припинялося, локалізувалося і, і вогнище це знищувалося. Що ж тепер? В дев'яносто п'ятому році, це не тільки що по Львівщині, це така загальнодержавна політика виникла. В дев'яносто п'ятому році от видали такі санітарні правила в лісах України. От що ми в них читаємо? Третя категорія лісів, які вже треба однозначно в рубку. Спроба заселення, спроба заселення, вдумайтеся тільки, е, от я вам зачитаю, о, спроба заселення стовбурних шкідників. Що це означає? Це коли лісопатолог виходить в ліс, він, напевно, встановлює телепатичний зв'язок з шкідником і читає, тобто його спробу заселення. Гаразд, і це насадження вже можна в рубку. А якщо населення заселено вже шкідником, ну, тут мови нема, треба його також в рубку визначити. Оцю ділянку в рубку, але підлий шкідник, коли починається рубка, він тікає. Але лісопатолог ще хитріший. Він довкола цієї ділянки в радіусі п'ятдесят метрів здоровий ліс відбиває. Згідно правил. Все, шкідник для відступу немає місця. Я шкодую, що я не взяв таким чином, наші Карпати винищені до такої степені, пані Ірина бачила. І я забув просто взяти фото, фото, де їх моніторить аерокосмічне агентство НАСА. У мене фото, правда, застаре за дванадцятий рік, але там близько сорока п'яти вже вирубано. Вирубано. А ось тут я хочу показати фото, які ж насадження деколи призначаються в суцільну санітарну рубку. От бачите? А тут стовпчик стоїть суцільна санітарна рубка, на якому пише ес ес ер, суцільна санітарна рубка. Тільки завдяки втручанню громадськості це насадження перевели в вибіркову санітарну рубку, хоча там однозначно рубати немає що. Наступний момент. Я вам ще одне фото покажу, де насадження вже було призначене в суцільну санітарну рубку. Ось. Це також призначене в суцільну санітарну рубку. Внизу стоїть позначка дерева. Тобто тут була закладена пробна площа. Лісопатолог ходив по цій пробній площі, закладав. І згідно, бачите, оцих дерев, він зробив висновок. Ну, висновки вони штампують е, як під копірку.
Насадження захаращене вітровалами минулих років, пошкоджене і так далі, і так далі. Процент вирубки дерев там не дозволяє зберегти повноту. Суцільна санітарна рубка. Як це я ткнув під носа цьому лісопатологу, що це робив, а він так, такий пан Соколовський, я там зараз, так криво усміхнувся, а ти мені фіг, що тепер докажеш. Ну, слово він вибрав міцніше. От. Тому що тут лишилися пеньки. І навіть науковці з лісотехнічного підтримують, кажуть, ну, пеньок здоровий, але ж на вершині там десь сидів короїд. Нема, нема на то, як то кажуть, ради. Оце на це одне й те саме насадження. Так що ж в цих насадженнях відбувається? В цих насадженнях, які назначають рубку, приблизно двадцять п'ять відсотків вказують, що тут є тільки ділового, решту це є дрова, відходи і неліквід. Неліквід. Що це означає неліквід? Це та деревина, приблизно, це приблизно сто кубів на гектарі, яку, ну, не вартує взагалі вивозити. Її треба залишити на лісосіці для перегнивання. Прошу, чи ви десь побачите на цій лісосіці хоч один кубометр такої деревини, яку лишили для перегнивання, якої там десятки, то навіть сотні кубів рахується. Тепер наступне. І таким чином, коли я зайшов на цю ділянку і таки змусив закласти пробну площу, і ми на цій пробній площі знайшли, що це от в мене мокрий підпис головного лісничого Славського лісгоспу, а це з Львів лісозахисту, такий там як Сеник. Ми знайшли, що на нуль цілих дві десятих гектара цієї пробної площі, пробна площа цілком достатня, якщо є один гектар, ми знайшли сорок кубів ділової деревини, в той час, як на всій лісосіці було показано шістдесят. І це ще добре. Це, тобто зменшено, скільки? Десь п'ять-чотири рази. Зменшено вихід ділової. Це при тому, що, при тому, що був неліквід, який, фактично якого немає. Причому вони не пацькаються ділову деревину. Вони, як правило, це груба ділова деревина. Ось в мене акт підписаний і лісопатологами, і всіма. Завірений, ну, директор не завірив його, що таки справді на ділянці було приховано дев'яносто три кубометри грубої ділової деревини. Ділянка десь один і два десятих гектара. Розумієте? Це якщо хвоя. Якщо йде дуб, так скажемо, я заходжу в Дрогобичі на ділянку, сорок кубів ділового дуба.
А там всіх двісті кубів. Ну, нехай не двісті, нехай сто, сто вісімдесят. Я, як правило, не помиляюся про автомобільні таксації, вони всі знають. Рахуйте, ціна дуба мінімум вісім тисяч за кубометр, це є на мільйон гривнів тако легенько з одного гектара. З одного гектара. Це все зрозуміло. Як, як заготовити таку величезну кількість деревини? Колись лісгоспи, основне завдання було їх посадити, виростити. Рубали там лісопункти, вони тільки відводили. А дуже просто найняти приватних підприємців, так якби в Польщі. А чому приватних підприємців? Бо ті приватні підприємці, котрі ганяли машини за кордону, назад везуть ліс. Вони мають вільні кошти. От йому відводиться ділянка лісу. От я завжди не міг розуміти, чому на ділянці десять гектарів працює десять підприємців. Та тому що <clears throat> за кожен кубометр любої деревини, от там на гектарі росте п'ятсот кубів, допустимо, так? По п'ять доларів, треба дві з половиною тисячі доларів викласти зразу. Ще ліс стоїть незрубаний до виписки лісорубного квитка. Викласти директору. Це за гектар. Від приблизно два з половиною п'ять тисяч доларів. А на десять гектарів, це, перепрошую, це вже десь приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Як може кожен підприємець витягнути з кишені п'ятдесят тисяч доларів на пиріг? Тяжко. А от такий от пиріг поділити на шматочки, і всі задоволені. Це при тому, що потім це регулюється тим, отим виходом ділової деревини, яка виходить. Ділова деревина, де ж осідає цей лівак, що я кажу сто сто п'ятдесят? Він осідає на приватних пилорамах. На, чи кажуть, незаконних, чи нелегальних. Давайте закриємо нелегальні пилорами, проблема вирішиться. Ну, це те саме, як колись пробували алкоголь закривати. Проблема вирішилася, не вирішилася. Наступний буде етап, це заборонимо продавати бензопили, заборонимо продавати сокири. Так? Вирішимо. Так от цей лівий ліс не тільки він на цих пилорамах осідає, а потім ви об'їдьте довкола Львова. Скільки ви точок побачите, що торгують пилопродукцією? Ви колись бачили їх стільки? У мене від Пустоми до Львова є їх чотири на десяти кілометрах. Ще, але ліс то лишається далі. Він іде ліваком. Ліваком прямо на закордон, в основному в Австрію. Минулого року в Австрії Дейнека був два з половиною місяці. Ви кажете, що це все голослівно? Ні. Ось в мене є матеріали. Я проаналізував матеріали КРУ. Перевірки тодішнього КРУ одинадцятий дванадцятий рік Славського Сколівського лісгоспу. Саме більш потужний. Що в мене вийшло? Вони просто, чи то вони там перепилися, чи то що. На одній сторінці вказують Матеріали КРУ. Що? Славський лісгосп за рік, за дві тисячі десятий і одинадцятий рік, за вісімнадцять місяців, вони поставили сімдесят вісім тисяч кубів лісу за кордон. Гаразд. А на слідуючій сторінці листаємо, перегортаємо, митний пост Стрий. За той же десятий рік та шість місяців одинадцятого року, тих самих вісімнадцять місяців, вони поставили на митному посту зафіксовано вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім. Тобто митниця показує, це за Януковича було, тоді ніхто не ховався. Митниця показує, що різниця складає сім тисяч вісімсот п'ятдесят один куб. За півтора року. Це п'ятсот кубів в місяць ішло лівака в місяць, десять, десять, п'ятсот кубів в місяць, десять вагонів в місяць ішло лівака на закордон. Те саме беремо Сколівський лісгосп. Ну, там трошки було зашифрованіше. Там за рік і десять, дев'ять місяців, тобто двадцять один місяць, на експорт реалізовано шістдесят тисяч. А митний пост Стрий показує, що за рік і шість мі-, і, і шість місяців, тобто за вісімнадцять місяців, не за півтора року, не за двадцять один місяць, а за вісімнадцять місяців вони експортували не шістдесят тисяч, а шістдесят одну тисячу. Знаєте? Різниця, додаємо три місяці квартал, виходить тих самих вісім тисяч кубів. І то, я так перейшовся ще по дорозі, так майже всі лісгоспи. Так, хто більше, хто менше, менш лісисті більше. Здавало бися, Львівський лісгосп. Ну що того лісгоспу є? Ліси довкола Львова. Я перейшов на факт. До речі, по цьому факту я писав два роки, кримінальне провадження відкрили тільки в п'ятнадцятому році. Я десь приблизно два тижні тому телефоную в Сколе, як з цим кримінальним провадженням розслідується. Ну, не знаю, ще скільки буде часу. Тепер до Львівського лісгоспу вертаємося. Теж Кашник Дейнеки очолює. Вже в дві тисячі п'ятому році, виявляється, це не перестав бути ліс-парк-госп. Ну, ви розумієте, лісопаркова зона, вона певні вимоги має. І заказник, і так далі. Він став, виявляється, чомусь лісгосп, такий звичайний гірський лісгосп. Що ж тут рубати? Дуже просто. Виїжджаємо з Винником, пан Гречаник там був. А ще одні активісти ще там одне місце виїхали.
І гарне букове насадження, не скажу, що ідеальне, але воно, це окраса була цього місця. Лісовпорядження відводить це як букове рідколісся. Для тих, хто не знає, пояснюю, букове рідколісся – це є термін, який, який е, характеризує бук, який висота росте високо в горах і вже переходить мало не в чагарник. Там буки стоять як свічки, відмічені як дрова. В той час, що видно, що вони навіть серцевини не мають е, чорної. І цей бук, ціна бука вже десь не вісім тисяч, а десь чотири тисячі. Звичайно, на цьому буде непоганий заробіток. Ясно, що всього на цій площі показали всього-навсього шістнадцять, ні, двадцять кубів ділової, хоча там ділової попід триста кубів. Поруч зі мною в Пустомитах відводять в суцільну вибіркову санітарну рубку дубові насадження, які не досяг... яким сімдесят років. Абсолютно здорові дуби. Я туди привіз ес бе у, буде перевірка, постараюся ще привезти пресу. Також вибіркова санітарна рубка, абсолютно здорові. І там, розумієте, той лісничий з піною в роті доказує, що їх треба негайно вирубати, бо там ростуть дрібніші дуби. Їм дати треба простір. Тобто вся лісівнича наука ставиться з ніг на голову. Не відстаючі дерева вибирають, а що краще. От, щоб ніби от така спекуляція. І той СБУшник слухає і каже, ви знаєте, а він щось ніби й правий. Ну, СБУшник не володіє, не може всією інформацією. Я хочу сказати одно, ну, я вибачаюся, я ліміт часу перебрав, може комусь вправо, але е, я ще забув згадати за лісові дороги, які будуються, дозвольте ще одну секундочку, лісові дороги, якщо можна, зазніміть, які будуються паном Дейнекою в лісі, тобто схил гори, там, де вже не можна залізти ніякими методами, насадження здорове, вік, вік теж малий, але деревина товарна. Схил гори зрізається ось таким серпантином, п'ять кілометрів довжиною, шириною п'ятдесят метрів. Це двадцять п'ять гектарів вирубано. Для чого? Для того, щоб на вершині гори, подивіться, закласти вузьку лісосічну рубку. Пів гектара. Нормально? Нормальний підхід, так? Дивіться ще одно, що з цими дорогами робиться. Вони повзуть вниз і змітають ті насадження. Крім того, ці насадження, які зрізані таким серпантином, вони апріорі вже стають вітровальні, однозначно смерека і так вітровальна. Крім того, прогріваються сонцем, Е, сонячна радіація збільшується, температура, різко йдуть шкідники, таке насадження припинене. Воно через пару років прийде той самий лісопатолог і скаже, нема на то ради, треба його в суцільну санітарну рубку. Ось так ми господарюємо і, як то кажуть, маємо те, що маємо.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
Ну, насправді.